Лютий дві тисячі двадцять другого року. Спільні російсько-білоруські навчання «Союзна рішучість». Одразу по завершенні навчань Росія починає широкомасштабну війну з Україною. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Спільні російсько-білоруські навчання «Запад двадцять двадцять п'ять». Осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. На кого цього разу нападе Путін? У цьому відео ми розглянемо варіанти розвитку подій. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, Росія і Білорусь знову проведуть спільні великі військові навчання під назвою «Запад двадцять двадцять п'ять». Спочатку планувалося провести дуже потужні навчання в західних регіонах Білорусі. Та двадцять восьмого травня міністр оборони Білорусі Віктор Хрєнін оголосив, що білоруські чиновники вирішили скоротити масштаби навчання і перенести їх подалі від західного кордону. З чим же пов'язані такі зміни? Вочевидь, з тим, що на Заході сприйняли це як загрозу для себе. А сам Хрєнін пояснює це тим, що Білорусь демонструє готовність до деескалації, діалогу та миру. Та слід розуміти, що таке рішення навряд чи ухвалив Хрєнін та й сам Лукашенко. Певно, що така рознарядка надійшла з Кремля. І це можна пов'язати з діалогом Москви і США, мовляв, Трамп же хоче миру, тож не варто Путіну брязкати зброю біля дверей країн НАТО. Втім, і сам Лукашенко більш досвідчений політик за того ж Путіна. Про це в коментарі нашому каналу розповів військовий експерт Олег Жданов.
Таки Лукашенко набагато, на мій погляд, набагато досвідчений політик, ніж Путін. І е, дивіться, він навіть от показово те, як він зреагував з навчаннями. Він, е, він не зжигає всі мости з Заходом і завжди залишає собі можливість для діалогу з західними країнами, з західними лідерами.
Ну окей, Лукашенко зреагував на занепокоєння Заходу, але невже це Путіна зупинить? У дві тисячі двадцять першому та й на початку дві тисячі двадцять другого його теж і попереджали, і просили, а результат ми побачили двадцять четвертого лютого. Тож ймовірність нової ескалації після цих навчань дуже висока. Ключове питання – а куди може бути спрямований новий удар? Варіанти наступні. Варіант перший – Сувальський коридор, щоб відрізати Балтію від Є С і пробити сухопутний коридор до Калінінградської області. Варіант два – атака на Литву з Білорусі чи наступ на Естонію або Латвію з території Р Ф. Варіант три – спроба військової конфронтації з Польщею. Варіант чотири – друга спроба наступу на Україну з півночі. Нагадаємо, що перша у дві тисячі двадцять другому році здійснювалася через Київську та Чернігівську області і завершилася поразкою російських окупаційних військ. Та, на думку Олега Жданова, наступ з Білорусі на країни НАТО малоймовірний.
Може, цілком може почати другий фронт, але я не думаю, що вони підуть з боку Білорусі. Там можуть бути провокації. А так на пряме бойове зіткнення навряд чи Росія на сьогоднішній день буде готова йти з країнами Балтії. Все ж таки вони входять в НАТО, і навіть якщо Сполучені Штати самоусунуться від е, своїх зобов'язань, про що вже неодноразово заявляв е, Трамп, то є інші країни НАТО, які знаходяться на європейському континенті, які не будуть самоусовуватися, а будуть виконувати ту ж саму п'яту статтю е, статуту НАТО.
Разом з тим, Жданов не виключає відкриття другого фронту з території Р Ф.
Я думаю, що фронт може бути відкритий з боку Естонії і з боку Литви, там, де є кордон Російської Федерації з цими країнами. Оце самі больні, такі болючі місця, і там, де Росія може почати розхитувати ситуацію. Ну, наприклад, з той же Нарвою. Постійно лунають заяви в Кремлі, що е, Нарва – це, е, це русский город, як вони кажуть. Ну, а ми знаємо, чим закінчуються отакі е, гасла е, «русский город» по, по Донецьку і по Луганську. Так що загроза є.
Втім, Жданов вважає малоймовірним прямий воєнний конфлікт Росії проти НАТО.
Я ще раз наголошую, що на, на мій погляд, Російська Федерація на пряме бойове зіткнення з НАТО не піде. Тому що вони розуміють потенціал е, армії Росії, особливо сьогодні, коли ми його там максимально намагаємося зменшити, і потенціал країн-членів НАТО, навіть враховуючи те, що вони там е, сьогодні, ну, скажімо так, не зовсім е, готові або зовсім не готові до, до війни, все одно е, пряме бойове зіткнення може, може бути не в пользу Російської Федерації. Росія це розуміє.
Та на думку військового оглядача Дениса Поповича, зараз передчасно робити прогнози з низки причин. І ось що він сказав в коментарі нашому каналу.
Якась конкретика можлива лише після того, як ми побачимо чисельність, склад і, головне, якість цього угруповання. Після того треба буде розуміти, де вони розгортаються для того, щоб проводити навчання. А після навчань треба буде слідкувати за тим, чи залишаться вони на території Білорусі, чи не залишаться. А якщо залишаться, то чи будуть вони далі накопичуватися, підтягувати систему П П О, обладнувати логістику, підтягувати склади з боєприпасами, підтягувати медичне забезпечення і таке інше. Тобто робити саме те, що вони робили перед тим, як розпочати вторгнення в Україну. Широкомасштабне вторгнення в двадцять другому році. Якщо вони просто віднавчаються та поїдуть, ну, відповідно, тоді нічого не буде.
Відкладаємо цю історію наступного року.
До речі, в Євросоюзі ймовірність російського вторгнення в країни Балтії не виключають і дуже посилено готуються до різних варіантів. Про це в коментарі нашому каналу розповів депутат Європарламенту Пятрас Ауштрявічус.
На сегодняшний день, наверное, Путин этого не может сделать, потому что э, истощены силы и каких-то определенных стратегических резервов не существует в России. Но на будущее, кто может знать, Россия постоянно воюющая страна. Это страна не мира, это страна войны. И, кстати, это исходит из политиков, умов политиков и, кстати, поддержки, исходящей из населения. Да, это тоже надо принимать. Поэтому на это мы смотрим серьезно, мы готовимся к разным вариантам, усиляем свою обороноспособность, мы работаем вместе с нашими партнерами по альянсу НАТО, по Евросоюзу. И каждый день в Литве идут или учения, или, скажем так, прилет наших партнеров, то есть наблюдение за ситуацией и так далее. Поэтому мы смотрим на это достаточно так стабильно, спокойно, но это не значит, что не готовимся и не понимаем, что Россия представляет сама собой большой угроз для всех стран-соседей.
Добре, НАТО готується, Росія боїться, тож припустимо, що на НАТО Путін не полізе. Хоча, знаєте, ну дуже великі побоювання у тих же країн Балтії, та й поляки активно скуповують нерухомість на півдні Європи. Втім, якщо не НАТО, то знову Україна. Наскільки ймовірна така загроза? Задала це питання Олегу Жданову, і ось що він сказав.
Думаю, що е, вона існує, але фактично, скажімо так, що вона мінімальна на сьогоднішній день. Фактично вона дорівнює нулю. Е, чому? Тому що, знов таки, Лукашенко другий раз пропустити війська Російської Федерації на свою територію і вторгнення в Україну дозволити, я думаю, що навряд чи він на це піде. Це з одного боку. А з іншого боку, а в мене тоді риторичне питання, а чим Росія буде наступати з території Білорусі? Сьогодні Російська Федерація вже міряє там полки і бригади між оперативними напрямками для перекидання, щоб, щоб реагувати маневром сили засобів на, на ситуацію, яка виникає на тому чи іншому оперативному напрямку. А для того, щоб вторгатися з півночі в нашу країну, ну, як мінімум, треба зібрати на, допустимо, на одному оперативному напрямку, як мінімум, треба зібрати, ну, двохсоттисячну армію, не менше.
А оскільки зараз у ворога таких сил немає, то такий варіант малоймовірний. Втім, у рашистів є ще півроку, аби зібрати двохсоттисячну армію. І ще одне цікаве питання. Днями стало відомо, що російські ракети «Орєшнік» можуть з'явитися в Білорусі. Мовляв, і місце для розміщення комплексів підібрали, і до кінця року вони з'являться в Білорусі.
На думку Олега Жданова, Лукашенко використовуватиме «Орешник» як фактор стримування. Правда, проти кого стримування – це цікаве питання, бо ж країни Заходу навряд чи підуть на Білорусь за картоплею.
Це фактор стримування. Орешник – це, це зброя, яка фактично не має звичайного спорядження, а, а, а призначена для доставки ядерних боєзарядів до цілі. І це фактор стримування, який хоче отримати Лукашенко. Ну, почнемо з того, що а, Орешника немає ще в, в серійному виробництві в Російській Федерації. Він є і він належить інституту науково-дослідному, який проводив оцей пуск як експериментальний по, по місту Дніпро. І, до речі, решта пусків, яку вони там а, намагалися провести, не було невдале. Там було чотири чи п'ять пусків, і він не полетів. А, вплоть до того, що є інформація, що він вибухнув, в, в ша-, коли його намагалися пустити з шахти. І ще одна технічна а, характеристика цього моменту. Справа в тому, що Орешника мінімальна дальність дві тисячі. Менше двох тисяч кілометрів він не може летіти по своїм тактико-технічним характеристикам. От. Так що казати, що... Так, так що Лукашенко його вимагає тільки за рахунок от, фактору наявності е, способів доста-, е, доставки ядерної зброї як фактору стримування.
Слухайте, а може Лукашенко хоче мати «Орешник», щоб потім стримувати себе від агресії зі сторони Р Ф? Бо ж сьогодні найкращі друзі, а завтра закляті вороги. Ну а якщо серйозно, то розміщення в Білорусі і «Орешника», і кількох ескадрилій сучасних винищувачів Су тридцять Ес Ем два – це не проти України. Для цього вони можуть використовувати цю техніку та зброю із території Р Ф. Тож країнам Балтії все ж таки слід дуже серйозно готуватися, щоб не повторити наших помилок. До речі, на думку Дениса Поповича, розміщення «Орешника» в Білорусі – це понти.
Щодо Орешника, ну то я хотів би запастися попкорном і подивитися, як вони будуть використовувати її проти країни Західної Європи. Щось я думаю, що це не більше, ніж понти. Хоча у європейців більш, менш міцні нерви, і вони можуть дотримуватися іншої думки щодо цієї ракети.
А питання у мене наступне. Як ви думаєте, чим завершиться навчання «Запад двадцять двадцять п'ять»? Путін нападе на країни НАТО чи здійснить нову спробу наступу на Україну з півночі, чи нічого не буде? Діліться своїми думками у коментарях. І якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал файненс юа, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини, в тому числі і фінансові. А наразі у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.